Ну, усіх нас щось мучить.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін скаже болю ні вчасно.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Водафон розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал Київстар ТБ Originals «Вітя» вже з 1 вересня.
Ключ до змін в понимании себе.
Зустрічай з 1 вересня на Київстар ТБ.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Дивись оновлений телеканал Уніан Серіал.
Ви чули про мене?
Розслідуй як справжній детектив.
Я ніколи не думав, що буває інакше.
Розгадуй загадки сюжету. Насолоджуйся несподіваним фіналом.
А це я й хотів почути, Джой.
Уніан Серіал. Дивись детектив.
Здуріти можна.
Щоб я так жив.
Прем'єра у неділю о 19-й.
Ми були одружені.
Жахливі 19 років.
Ми були в шлюбі лише 5.
Плюс реабілітація.
Заради доньки вони укладуть перемир'я.
Хай собі гадає, що ми згодні на весілля, а тоді вже змусимо все скасувати.
Та чи надовго?
Джулія Робертс і Джордж Клуні у комедії, яка зробить твій вечір. «Квиток до раю». Прем'єра.
Зараз би мінералочки і бекону.
Люблю бекон.
У неділю о 19-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. 30 років створюємо наше спільне майбутнє. Ми першими подали новини не як сухі факти.
Добрий вечір. З вами телевізійна служба новин студії 1+1.
А як людські історії. І сьогодні продовжуємо розповідати про тебе і для тебе. Робимо те, чого ніхто не робив. І знаємо.
Найважливіше попереду.
30 років. Ти не один. Дивись українські серіали о 20-й на 1+1 Україна. Бери участь в акції. Щовечора знаходь на екрані слова, додавай їх у спеціальну форму на 1+1 UA та вигравай призи. Українські серіали з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Цієї осені новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
І що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон цієї осені. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Світові серіали о 22-й.
Лікарі борються за кожне життя. Хай там що, інакше ніяк.
Максів рак не реагує ні на хіміотерапію, ні на опромінення. Я поруч, добре.
Попри такий зовнішній вигляд,
Вона ідеальна.
Найближчим часом вмирати я не збираюся. Я хочу боротися.
Прем'єра серіалу «Лікарня. Новий Амстердам». З понеділка по четвер. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Тод, усе гаразд?